Знайома фраза, що у тебе немає прав, тому що ти ще дитина. Ми розповімо, чому це неправда. Вітаємо на нашому каналі, де в рамках цієї рубрики ми розповідаємо цікаві факти про твої права і про те, як їх реалізовувати. У цьому відео ми поговоримо про те, з якого ж віку у людини з'являються права.
З 18 років?
Насправді від народження, тобто з нуля. Це включає право на сім'ю, ім'я, освіту, розвиток, дозвілля, повагу і не тільки. Звісно, є деякі права, такі як право працювати чи водити автомобіль, які з'являються поступово, але права людини безумовні.
Так просто?
Є нюанс. Хоча перелік твоїх прав досить довгий, для реалізації більшості з них тобі потрібні батьки. Тобто ти маєш право на ім'я, але ім'я обирають батьки. Маєш право на освіту, але батьки пишуть заяву для зарахування тебе у школу. Але є і ті права, які не залежать ні від віку, ні від батьків. Серед них право на інтелектуальну власність, а точніше особисті немайнові права, що означає бути визнаним автором свого твору і вирішувати, хто та як може твій твір використовувати.
Твір – це вірш чи як?
Не тільки. Твором може бути будь-який текст, в тому числі вірш, малюнок, музика, відео і навіть коди для програм. Ну, якщо маєш таке хобі. Право формувати та висловлювати свої думки з питань, які впливають на твоє життя. Про процес навчання, екологію, вибір гардеробу і не тільки. Це не означає, що твоя думка завжди буде повністю прийнята, але означає, що ти є рівним учасником діалогу. Право на захист своїх прав.
Це в суді?
Не обов'язково. Ти реалізовуєш свої права повсякденно, і перші, хто допомагають тобі їх захищати, це твої батьки. Але також ти можеш звертатися до директора школи, міської адміністрації або голови територіальної громади, інших організацій і навіть до комітету ООН. Детальніше про ці права, а також про право на пересування, дохід, вибір місця проживання та інші поговоримо у наступних відео. Підписуйся! А в якому віці ви дізналися, що маєте права? Пишіть в коментарях.